Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Впродовж двох днів, коли українські дрони атакували нафтопереробні заводи в Росії, було пошкоджено дванадцять відсотків потужностей з переробки російської нафти. Про це повідомляє агентство Bloomberg. У середу тринадцятого березня повітряний удар спричинив пожежу на одному з найбільших заводів з переробки нафти у Російській Федерації – установці «Роснефть» приватного акціонерного товариства «Рязань» поблизу Москви. Менший Новошахтинський ен пе зе у Ростовській області також був зупинений атакою дрона. Аналогічний інцидент стався і на заводі «Лукойл» приватного акціонерного товариства «Норсі» у вівторок дванадцятого березня. Про стратегію і тенденцію ударів по нафтопереробним заводам в Росії говоримо далі. На початку теми офіційний коментар від представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова.
Доброго дня. Слід нагадати, що Україна не коментувала і не підтверджувала офіційно завдання ударів по військовій інфраструктурі держави-агресора в російському тилу. І так, коли ми говоримо про нафтопереробні заводи і підприємства, інциденти на яких траплялись останнім часом, то мова йде саме про військові об'єкти, які ворог використовує в військових цілях для постачання підтримки паливно-мастильних матеріалів, палива окупаційному угрупованню в Україні. Кількість інцидентів описана в відкритих джерелах, і ця статистика так само є відкритою. Так, аналітика західних видань, зокрема Bloomberg, коректна. Внаслідок цих інцидентів понад десять відсотків ураженої переробної інфраструктури, всієї переробної інфраструктури саме держави-агресора, яка була спрямована і працювала на забезпечення насамперед окупаційних військ на території тимчасово окупованих українських територій, але також і іншого угруповання Збройних сил держави-агресора, держави-терориста. Безумовно, подібні інциденти впливають як на плани щодо постачання паливно-мастильних матеріалів окупантам, так і на плани щодо реалізації поставлених ними військових задач, що зриває їхні графіки і дає додаткові можливості українським силам безпеки і оборони. Той факт, що Росія запровадила ембарго на експорт перероблених нафтопродуктів, говорить про те, що ці події становлять для держави-агресора справжню загрозу військового і не тільки військового характеру. Чи вони будуть продовжуватись, знову ж, офіційно ми це не коментуємо і про це не говоримо, але поки триває геноцидна війна Росії проти України, поки є тимчасово окуповані українські території, всі об'єкти військового характеру на території Р Ф або які задіяні в військових цілях, так чи інакше Знаходяться під загрозою справедливих, під справедливою загрозою повторення подібних інцидентів, операцій або як завгодно їх можна називати. Дякую.
Продовжуємо тему. З нами на прямому зв'язку Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «НафтоРинок». Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Давайте поговоримо про цифри. Мінус дванадцять відсотків потужностей з переробки російської нафти. Наскільки це суттєвий вплив на російські потужності?
Я сподіваюся, що це тільки початок. З тих повідомлень, які є в відкритому доступі, ми бачимо, що вражено найбільших три заводи нафтопереробні в Росії. Вони вражені таким чином, що вийшли з ладу, тобто вони не будуть виробляти той кошик нафтопродуктів, який був до враження, декілька місяців, а може це розтягнеться, враховуючи санкції, і на рік, і більше. Тому, звичайно, в Росії починаються проблеми там, де вони, ну, вони будували економіку всієї держави на нафтопереробці, на видобутку нафти та виробленні нафтопродуктів. Тому зараз це тільки початок. дванадцять відсотків ми почули всі, ну, будемо вважати це офіційною інформацією. Вона, можливо, більше, можливо, трошки менше, але це початок тільки, ну, як кажуть, в цю гру можна грати вдвох. Бо коли вони нас бомблять, наші інфраструктурні об'єкти, то, звичайно, ну, в Україні не можна лишати це без відповіді. І зараз ми бачимо, що наші військові якраз намагаються зробити так, щоб у них почались проблеми всередині країни. Звичайно, це товари подвійного значення, використовується дизельне пальне, авіакеросин, бензини, мастила в військових діях. Це все несеться на нас, на цивільних громадян, на наших захисників, на військових. Тому це потрібно, ми бачимо початок великої операції.
Якщо аналізувати вже наявні повідомлення, рішення російського уряду, можливо, економічні показники, як зупинка вже уражених потужностей впливає на внутрішній ринок нафтопродуктів Російської Федерації і експорт нафти з Росії?
Ну, для початку такі базові речі. Економіка Росії була останні там десять-п'ятнадцять років успішною за рахунок нафтопереробки через те, що вони експортували товари з додатковою вартістю. Зараз вони вимушені будуть експортувати тільки нафту, сировину. Вона дешева, відносно дешева в порівнянні з бензинами та дизельним пальним, і не так багато приносить грошей.
Тобто ми зараз перерізали цими вдарами, перерізано основну частину доходу Російської Федерації. Частину, не всю велику, не весь великий той обсяг нафтодоларів, який до них постачається. Те, що ми зараз спостерігаємо, от буквально сьогодні, після таких, ну, назовемо їх, вдалих декількох днів, коли загорілися камні з неба впали на найбільші заводи в Росії, ми побачили зростання внутрішньої ціни на бензини. Це такий індикатор. Росія бензинова країна, вона споживає дуже багато бензину, вона і в мирний час, їй не вистачало в деяких регіонах саме бензину для населення. Зараз я думаю, що ці проблеми будуть більші, і вони постукають до сусідніх країн, наприклад, до Білорусі. Я впевнений, що батька їм не відмовить. І теж треба дуже уважно спостерігати, куди направляється якраз керосин, дизельне пальне та бензини з двох нафтопереробних заводів Білорусі – Новополоцьк та Мозир. Можливо, і там камні з неба впадуть, бо ну так не можна допомагати країні-терористу так відкрито, як це було на початку війни. Ми всі е, красно пам'ятаємо, з чого все почалось. По суті, Білорусія віддала свою територію для початку війни з Україною. І зараз, я ж кажу, дуже уважно треба дивитись, куди поїдуть нафтопродукти білоруські. Ну, в мене одна, одна відповідь є на, наразі – це тільки в Росію.
Якщо ми говоримо про імпорт, мені навіть важко уявити, що ми говоримо про імпорт нафтопродуктів до Російської Федерації. Як ви вважаєте, до кого, крім Білорусі, може звернутися Кремль?
Я думаю, що це буде Індія і це буде Китай, куди вони зараз відправляють нафту. Індія дуже добре піднялась, нафтопереробна галузь за останні, за наші два роки війни. Індія дуже виручала Європу з дизелем, і не буду приховувати і Україну в тому числі. Це на, наразі не є підсанкційною історією, щоб ми з Індії отримали дизель, який виробляється з російської нафти. Так само Європа дуже багато купила диспального за останні часи, за останні два роки. Я думаю, що і Росія у разі найбільшої в її історії кризи нафтової якраз буде стукатись до цих країн, куди вона відправлятиме сировину, а буде назад забирати нафтопродукти. Я думаю, якраз час зараз посилювати санкції і, і Європою, і Америка дуже вдало, я вважаю, підключилась останні місяці. Ми бачимо, що вони грають, дуже потужно грають за нашу сторону. Вони деяким країнам просто персонально показують, що не можна працювати з Росією. Я думаю, що зараз якраз той час, коли е, треба вводити заборону і на російську нафту поза Європейського Союзу, е, по всьому світу. І тоді це буде неможливо. Росія тоді, ну, вона поламається зсередини через дефіцити пального. Це, ну, країна бензоколонка буде без пального. І це е, станеться дуже скоро. Я, я, я це, це вже бачу. Якщо в них локальні проблеми так вибухують, ну, грубо кажучи, зупинився завод один з тридцяти, це, ну, не так багато. Е, я про сьогоднішній день. І ціна на бензин пішла до гори за три дні до виборів Путіна. Це ж не вибір, вибори президента Росії, це ж вибори Путіна. Я думаю, що це хороший подарунок для всіх росіян.
Ви зараз назвали а, цифру тридцять нафтопереробних заводів. Я так розумію, це на території всієї Російської Федерації.
Так, це тридцять ен пе зе великих, потужних, які виробляють великий кошик нафтопродуктів, які не тільки там первинна перегонка, а є і вторинні процеси, нафтохімія і так далі. У них заводів більше. Є так звані малі заводи, малі е, міні-ен пе зе, е, їх більше ста в Росії. Там виробництва дуже багато, тому що, ну, країна видобуває п'ятсот тридцять мільйонів тонн нафти на рік. Це дуже великий обсяг. двісті вісімдесят вони переробляють всередині країни і майже таку цифру відправляють на експорт. От вся економіка Російської Федерації.
От ми сьогодні говоримо про дванадцять, а ми сьогодні говоримо про дванадцять відсотків ураженої інфраструктури нафтопереробної, так, Російської Федерації.
Чим більше вони... Так.
Скажіть, будь ласка, про які цифри уражених об'єктів або відсотків від загальної їх кількості може йтися, щоб а, ну, почав цей відбуватися незворотній процес для економіки Російської Федерації, як для країни, як ви її назвали, бензоколонки?
Достатньо цю цифру подвоїти, і проблеми вже почнуться. В тому прелість цієї історії, що основні ен пе зе розташовані до Уралу, на європейській частині Росії. І проблеми почнуться там, де заводів нема. А так виходить, що ми зараз тут вражаємо заводи, які працювали на велику територію Російської Федерації. Ну, це дуже велика країна, там Достатньо подивитись на карту, на глобус і зрозуміти, що це, ну, як за радянських час, часів була необ'ятна страна. Багато населення, багато споживання внутрішнього. І повірте, там любі такі негаразди в, в галузі, вони відображаються на заправках. В них в мирний час було купа проблем через те, що вони побудували цю економіку з однієї сторони правильно, побудували велику мережу нафтопереробних заводів, але проблема в тому, що вони не давали доступ бізнесменам малим для того, щоб грати в цю гру. Це тільки для вінків, для великих корпорацій, для державних компаній був доступ до магістралі, до видобутку і до нафтопереробки. Тобто, грубо кажучи, якщо там підприємець захоче торгувати бензином, побудувати мережу заправок, то в нього це в длінну не вийде. Він побудує їх, попрацює роки три, зрозуміє, що державна компанія, маючи доступ ближче до дешевих ресурсів, просто економічно його віджимає з ринку, вони закриваються і продають свій бізнес. І цей бізнес переходить до великих компаній, до Лукойлу, до Роснефті, до Газпрому. От тільки ці компанії там процвітають, вінки, великі прокремльовські компанії розвиваються в Росії, незалежним гравцям там місця нема. І тому, коли зараз похитну, похитнуться Роснефть, Газпром, Лукойл, і ці об'єкти були вражені останні дні, то, звичайно, <clears throat> проблеми на ринку почнуться у всіх.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, враховуючи, що ми говоримо про дванадцять відсотків, яких було досягнуто роботою невідомих добрих дронів впродовж декількох днів, скільки можна, може знадобитися часу, щоб все ж таки досягти оцих двадцяти чотирьох відсотків, які значно похитнуть економіку Російської Федерації, про які ви зауважили?
Ну, я думаю, що це питання точно не до мене, це до військових. Так, грубо кажучи, розуміючи швидкість дрона, я думаю, що це небагато часу, за тиждень можна це зробити. Але питання, як правильно це зробити, в який спосіб, який день, які погодні умови. Тут дуже багато невідомих, про які ми з вами, ну, просто не варто обговорювати в ефірі. Це справа військових, і вони, я думаю, що все на контролі, вже графік є, і все буде так, як потрібно бути в цій ситуації.
Будемо на це сподіватися. Я дуже дякую вам за вімкнення, за відповіді на питання, за діалог. А нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «НафтоРинок». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.